На рівні з українськими захисниками окупантів знищують і на мемному фронті. Українці тримають оборону в соцмережах жартами. Уже і Степана Бандеру воскресили, і фільм про Зеленського супергероя знімають, і Путіна вже поховали, і модні весняні тренди визначили. А на півдні України з'явився навіть свій бермудський трикутник – Херсонська Чорнобаївка. Наш наступний сюжет точно підніме вам настрій. Сміємося, значить не здаємося. Жартівливі меми збирала наша Лада Донець.
Про маленьке село Чорнобаївка на Херсонщині ще кілька тижнів тому навіть ніхто й не чув. Вперше про нього заговорили 27 лютого, коли українські військові розгромили тут десант окупантів. Тоді українці просто пораділи здобуткам наших захисників. Втім, за 8 днів історія повторилася. 7 березня ЗСУ знищили тут вже 30 ворожих гвинтокрилів, а незабаром розгромили техніку втретє. 16 березня окупанти зазнали в Чорнобаївці поразки вчетверте. І після цього мережа вибухнула мемами. Далі ще були п'ята, шоста, сьома і восьма серії серіалу про Чорнобаївку. А 23 березня без перерви на рекламу дев'ята. Ось що про сьогоднішній розгром написав радник керівника Офісу президента Олексій Арестович у Фейсбук.
Сьогодні вночі наші над ними працювали з невеликими перервами протягом 3 годин. Самої техніки на аеродромі набагато менше, ніж раніше, але навіть те, що було, у більшості зруйноване від розривів боєприпасів.
Феномен Чорнобаївки українські військові пояснюють так. Це село – ключове місце на півдні України для забезпечення окупантів боєприпасами. Оскільки найближчі залізничні маршрути зруйновані, аеродром біля Чорнобаївки – гарна локація для посадки гвинтокрилів з Криму з паливом, снарядами та провізією.
Українська Чорнобаївка увійде в історію воєн. Це місце, де російські військові, їх командири показали себе повністю, такими, які вони є. Бездарними, здатними просто гнати своїх людей на забій.
Українці створили сотню мемів про цю місцину, що окупантів всюди чекатиме Чорнобаївка і всі дороги ведуть сюди. Тисячі шанувальників по всьому світу вже чекають від Голлівуду і фільм про героїчний спротив українського народу. У ролі Зеленського бачать Джеремі Реннера, що відомий за фільмами «Месники» та «Капітан Америка». Проте, поки Голлівуд ще не запатентував ідею, супергеройські короткометражки створюють самі українці. І як же на мемному фронті без Степана Бандери? Його так бояться Путін та його оточення і так обожнюють українці. Світлинами Степана Андрійовича лякають окупантів і навіть подейкують, що хтось із наших воскресив батька Бандеру в біологічній лабораторії.
Доброго вечора, ми з України.
Українці не дають сумувати і користувачам TikTok. Дизайнери демонструють трендовий лук на весну 2022.
Українські дівчата вже готуються на побачення після війни.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Чоловіки тролять окупантів.
Запам'ятай, ти не курка, ти біологічна зброя. Бойова задача. Летиш в Росію, несеш яйце над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба. Далі летиш по всіх містах і селах Росії і среш. Це насправді не какашки, це інформація. Вони привикли гавно хавати.
А Путіну навіть вже влаштовують похорон. Замість поминальних цукерок росіянам роздають гівно на паличці, а замість горілки дають напитись з калюжі. Слава Україні і смерть ворогам! Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».